Брати та сестри, вітаємо вас біля Реформатської пресвітеріанської церкви міста Одеса, де сьогодні, 24 січня, віруючі служителі, капелани, керівники міста, політики зібрались на молитву, молитву за Україну. Верховною Радою було прийнято постанова щодо відзначення цього дня як Дня молитви за Україну. Сесія Верховної Ради зранку розпочалася з молитви «Боже, ти Україну збережи». Сьогодні в цю церкву збираються багато тих, хто не тільки молиться, але й бере участь у житті громад, церков, служінні доброчинності, служінні капеланів, служінні пасторському служінні. Буде звершена молитва за Україну на день Національного дня молитви за Україну. Ми будемо вести репортаж з цієї події та поспілкуємося з учасниками.
І дуже велика жертва і ціна нашого суверенітету. Це ціна наших українців, тих людей, які віддали своє життя, боронячи нашу землю. Навіть багато людей, які не є громадянами України, залишилися тут як герої назавжди. Тому ми знаємо, що ціна нашої перемоги дуже велика. І тільки Господь тримає руку над країною. І ми віримо, що ця перемога з Божою допомогою вона буде.
І так, друзі, дуже дякуємо, що ви всі знайшли час. Біблія каже, що всьому свій час. Підносячи до Бога молитву подяки за те, що дав нам силу та можливість захистити суверенітет та незалежність нашої держави, Верховна Рада України постановляє установити в Україні Національний день молитви, який відзначати щорічно 24 лютого. Це вже перемога, мої друзі, брати і сестри, пастирі, єпископи, представники влади. Це перемога.
На нашу землю прийшли ті, які Бога не бояться і людей не соромляться. Але якраз наша сила в тому, що говорить нам Біблія, що ми можемо і маємо звертатись до того, в кого всі ресурси, в кого вся сила, до Бога. Але Біблія говорить нам про те, що наші молитви, наш стан, коли ми звертаємось до Бога, має бути відповідним. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе опираємося і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Господи, Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе.
24 лютого в Одесі в рамках Національного дня молитви за Україну Духовна Рада Християн Одеської області за участю духовенства міста та області, капеланів та представників влади провела спільну молитву за Україну. Всі присутні розпочали молитовне предстояння з духовного гімну України «Боже, Великий, Єдиний». Далі звучали молитви за єдність українського народу, за Божий захист, за підтримку українських воїнів та їх родин, за втіху для родин загиблих військових, за перемогу та справедливий мир для України. В програмі звучали християнські пісні та музичні композиції. Завершилось молитовне зібрання спільною молитвою «Отче наш». Захід відбувся за підтримки Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради, Департаменту культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації та депутатського корпусу Одеської обласної ради. Продовжуємо молитись за Україну.